Всім привіт! Компанія Пригін Авто, місто Vinnytsia. Займаємось пригоном авто з Європи та США. Короткий відеогляд автомобілів, які маємо по наявності, які вже пригнані, розмитнені та зареєстровані. Розпочнімо Renault Megane три, дві тисячі дванадцятий рік, двигун один і п'ять дизель, К дев'ять К, вісімдесят один кіловат, сто десять кінських сил. Пробіг двісті двадцять чотири тисячі, сто відсотків оригінал, екологія на місці, кузов універсал, на хорошій комплектації з кліматом, з навігацією, задній парктронік. Ціна даного автомобіля вісім тисяч вісімсот. Далі в нас Renault Scenic, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, так, такий самий двигун, така сама коробка, комбінований салон, двохзонний клімат, чотири склопідйомника, оригінальні легкосплавні диски, задній парктронік. Ціна вісім тисяч чотириста п'ятдесят. Маємо таку шкодку, один і дев'ять дизель. Автомобіль пригнаний з Німеччини, вже розмитнений, зареєстрований. Автомобіль на автоматичній коробці передач, клімат-контроль, штатна магнитола, шкіряне кермо, датчик світла, круїз-контроль, гарна комплектація, задній парктронік, фаркоп. Автомобіль для того, хто хоче їздити на автоматичній коробці передач та з економним двигуном. Розхід даного автомобіля по місту в межах шість з половиною — сім літрів, за містом в районі п'яти літрів. Це перевірено. По техніці все чудово. Ціна даного автомобіля, це автомобіль дві тисячі дев'ятого року, ціна даного автомобіля вісім тисяч двісті. Далі у нас Octavia Tour один і шість ем пе і, звичайний атмосферний двигун, в кузові ліфтбек, сьомий рік, стан салону, також клімат-контроль, передні склопідйомники, двісті чотирнадцять пробігу, кермо в чудовому стані, сидіння ціленькі, також присутній задній парктронік, по електриці, по двигуну все чудово. Ціна даного автомобіля шість тисяч двісті. Торг присутній на дані автомобілі. Далі маємо Golf п'ять, кузов хетчбек, дві тисячі восьмий рік виготовлення, один і шість ем пе і, механіка. Автомобіль також на шикарній комплектації, чотири склопідйомника, датчик світла, круїз, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, штатна магнитола, підлокітник, підігрів сидінь, круїз-контроль.
Задній парктронік. Ціна сім тисяч триста п'ятдесят. Легкосплавні диски. Гума в гарному стані. Далі маємо декілька Opel Zafira. Сіра один і шість, дві синіх один і вісім. Ціни п'ять п'ять п'ятсот. Маємо такого дизеля один і шість, Peugeot, двісті двадцять пробігу, двигун один і шість дизель, п'ятиступка, передні склопідйомники, автомобіль в гарному стані, ціна сім тисяч вісімсот. Далі у нас Octavia Tour, один і шість M P I, механіка, дві тисячі дев'ятий рік, в гарному стані, ціна сім тисяч. Ford Fusion, дев'ятий рік, один і чотири бензин, механіка, ціна шість тисяч. Далі у нас є три Шкоди Фабії з двигуном один і чотири бензин, є світло-сіра, темно-сіра та чорна. Ця у нас сьомий рік, один і чотири бензин, механіка, стан салону, електролюк, стан гуми. Автомобіль дві тисячі сьомий рік, один і чотири бензин, ціна п'ять тисяч двісті. Цей автомобіль у нас також сьомий рік, один і чотири бензин, шкіряне кермо, кондиціонер теж присутній. Ціна цього чотири тисячі дев'ятсот. І третя в чорному кольорі, шостий рік, один і шість бензин, механіка, стан салону, також п'ять тисяч двісті. Гольф четвертий, один і шість бензин, машина свіжопригнана, присутній люк, автоматична коробка передач, шкіряне кермо, передні склопідйомники.
Ціна п'ять тисяч двісті. Далі Renault Grand Scenic, чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, клімат-контроль, навігація, підлокітник, комбінований салон, чотири склопідйомника, двигун один і п'ять дизель, К дев'ять К, шестиступка, чистий чотирнадцятий рік, ціна дев'ять тисяч сімсот. Далі у нас Volkswagen Touran, дві тисячі шостий рік, двигун один і шість бензин. Так, зараз зайдемо з цієї сторони. На легкосплавних дисках. Автоматична коробка Aisin, сенсорна магнітола, двохзонний клімат-контроль. Автомобіль семимісний. Ціна шість тисяч триста. Далі Golf п'ять, дві тисячі восьмий рік. Закритий. Восьмий рік, один і шість М П І, механіка. Ціна сім тисяч чотириста. Renault Scenic, один і п'ять дизель, дві тисячі чотирнадцятий рік. На класній комплектації, двохзонний клімат, комбінований салон, підлокітник, чотири склопідйомника, старт-стоп, мультикермо. Ціна дев'ять тисяч дев'ятсот. Далі у нас також чотирнадцятий рік. Renault Scenic, один і п'ять дизель, в гарному кольорі, класна комплектація, стан салону. сто сорок одна тисяча рідного пробігу, екологія на місці, оригінальні легкосплавні диски. Ціна десять тисяч чотириста плюс торг. Далі в нас Renault Megane два, шостий рік, один і шість бензин. Автомобіль в гарному збереженому стані, чотири склопідйомника, клімат-контроль. Ціна п'ять тисяч шістсот. Volkswagen Jetta, один і шість бензин, сьомий рік, клімат-контроль, штатна магнітола, чотири склопідйомника, оригінальні легкосплавні диски, ціна шість тисяч двісті.
Ford Edge, Америка. Кого цікавить, деталі за телефоном. Honda C R V, шостий рік, один і сім бензин. Автомобіль шестимісний, механічна коробка. Ціна шість тисяч. Друзі, кого що зацікавило, детально буде за телефоном. Якщо потрібні фотографії, підписуйтесь на Телеграм, там фотографії даних автомобілів виставлені. Деталі будуть за телефоном, можливо, доставка автомобілів по Україні. Також маємо велику кількість автомобілів, які куплені вже в Європі і їдуть на розмитнення. Кого що цікавить, телефонуйте. Знаходимось місто Вінниця, вулиця Вишнева, два. Запрошуємо на огляд, на тест-драйв. По автомобілях присутній торг. Всім гарного дня та мирного неба.